Христос воскрес, воістину воскрес! Любі молільники, браття і сестри! Сьогодні в Святому Євангелії від Івана Ісус говорить нам про те, що Він не свідчить сам за себе, а за нього свідчить той, що на небі і на землі сущий, Бог Отець. Бо каже, коли б я свідчив сам за себе, свідчення моє було би неправдиве. А тепер подумаймо, скільки разів ми намагаємося бути свідками чи свідчити про те, що бачили, що чули. Дуже часто набираємо на себе дуже великої відповідальності. А де у цій відповідальності Господь? Сам Син показує нам приклад. Вся слава Небесному Отцеві. Скільки разів Ісус говорив до тих, кого оздоровив і зцілив: нікому про це не говори, бо це тобі вчинив Господь. Ніколи не шукав собі слави. Вся слава Богові. Пам'ятаймо про це.